Радий вітати вас на нашому каналі Містерії Оріани. І сьогодні було б запитання Краматорське, яке ж селище Ясногородка, я так зрозумів, неподалік від Краматорська. Загальна ситуація і, я так зрозумів, воєнні дії. Отже, Краматорськ, селище Ясногородка, поблизу Краматорська. Там рідні проживають тієї пані, яка звернулася. Краматорськ. Однозначно тут бойові дії. По можливості треба залишити територію, тому що є певна загроза, і ми бачимо це прильоти, і це постійний обстріл. Постійний обстріл та прильоти. Ясногородці також є загроза. І ми бачимо, це повітряна загроза. Ще одна карта підтверджує те, що щось недобре там таки відбувається. Ми бачимо, от знаєте, тут земля, це саме королева Пентаклів, яка дивиться в минуле, вона енергетика така, сльози за минулим. Коли минуле нам говорить, що все було добре, що тут було зовсім інше життя, і є оця туга, а ця туга наповнює атмосферу, і, можливо, навіть вас наповнює, і, ну, якщо ви так турбуєтеся, от швидше, можливо, це ваша туга, що тут було все добре. І це все пронизано скрізь у просторі. Звісно, що є частково якась інформація прихована, тому що місяць, ми бачимо, закриває цю інформацію, але тут у нас зима, зимою щось повинно відкритися. Ця інформація відкриється взимку безпосередньо. Також ми бачимо карта минулого, це оп'яніння таке ситуацією, якесь, ну, я б сказав, таке, знаєте, божевілля. Божевілля і певна втома. Тут навіть таке, знаєте, сп'яніння від ситуації. Воно важке, тому що це ж враження ментального поля, коли люди вже стомлені, виснажені, і дійсно вони не знають, що робити. Хочеться впасти і кричати, коли це все закінчиться. Тому, якщо є можливість, краще виїхати. Близьке майбутнє ми бачимо королева мечів, тут вона проткнула, в принципі, гобліна, але ж ми дивимося про події по Краматорську, і тому це бої і це втрати. Це втрати. Я відповідаю на ваше запитання. Ситуація складна. Ось ми бачимо, що робити. Є вибір залишитися, є вибір піти. Тут однозначно треба робити. Цей вибір має бути Ну, не жорстким, а таким, знаєте, рішучим. От він має бути рішучим. Є певна допомога якась гуманітарна, і вона така, ну, тут розумієте, як вона програється? Вона йде з двох сторін. І зі сторони Мордору якась допомога, і зі сторони України є. Тобто не можна сказати, що сама ця зона абсолютно залишена. Є щось, що їй допомагає. В кращий варіант програється, кращий варіант – це все-таки, що вищі сили не залишили безпосередньо самої Ясногородки і тримають її наразі, але невідомо, наскільки довго це, ну, буде цей щит. Також дуже важка карта правосуддя, хочеться, тут вона знаходиться в зоні страхів та надії. І людям хочеться помсти. То знаєте, одні хочуть помститися українцям, інші українці хочуть помститися росіянам. І виходить, не можна засуджувати, ну, тому що, наприклад, коли втратили рідних, то хочеться дійсно помститися, і ця карта помсти, вона така досить теж проявлена. Отже, є туга потужна, є бажання помсти, є багато боїв. І є певний час, коли все може, ну, знову ж таки, не все, а є той період, коли от бої трошки можуть зменшитися, але, на жаль, це дуже далеке майбутнє. Дуже далеке майбутнє, бо попереду йде зима. Тому що я раджу? Вірніше, карти радять залишити цю територію, аби зберегти життя. Як би це не звучало. Сумно, напевно, тому що був період, коли я теж залишив свій дім, і ми всі залишили, і ми були зовсім без речей абсолютно. От, знаєте, такий стан, коли насправді це дуже тяжко було, тому що не було поруч тих речей, які тебе радують. Але прийшло розуміння, що оці наші прив'язаності до фізичного такого побуту, комфорту, і от, Ну, вони на той період все-таки якось перейшли на другу сторону. А головною стороною було вижити та вивести дітей. Тому, моя дорога, рідненька, тримайтеся, якщо є можливість, залиште територію. Якщо є можливість у тих, що перебувають тут, там, де дуже-дуже гаряче, теж залиште територію. Збережіть своє життя. Я переймаюся за вас, сподіваюся, що ви відпишетеся. Благословінь вам.